Твердження, що поразка у війні стане для Росії кінцем всього, це сталий наратив російської пропаганди. Останні кілька днів пропагандисти намагалися знайти нові пояснення, чому Р Ф не може програти, і знаходили дуже екзотичні. Наприклад, віце-спікер Держдуми Р Ф побачив щось обнадійливе для себе в сивині Ентоні Блінкена.
Все их усилия – это в урну, потому что никакой Украине, которой они помогают, больше не будет. Кстати, вы заметили, как сдал Блинкен? Он же был брюнет, когда вступал в эту должность. Он его дедушка из Одессы, которого спас негр. И вот эта вся история.
Негр.
Ну и что? Вы видите, какой он стал старенький, седой. Они уже не понимают, в каком мире они находятся. Они поседеют, состарятся, а мы победим. Но давайте будем показывать нашу реальную жизнь. У нас страна огромная. Вы Сенат С Ш А показываете больше, чем Государственную Думу.
Те седовласые граждане, которых мы с вами, к сожалению, вынуждены обсуждать, пытаются принести на русскую землю беду. Делают это нет-нет, но иной раз успешно, если мы исходим из того, что Украина – это тоже русская земля. На поле битвы решается в том числе, будем мы существовать в том виде, в котором мы есть, или у нас не получится.
Значит, мы будем существовать в гораздо более лучшем виде, чем было до двадцать четвёртого числа. Все равно им конец, потому что мы едины. Мы с вами будем в Киеве кофе пить. Не волнуйтесь, все будет хорошо.
Ну, такі мрії, мрії, але не получиться. От чому поразка сприймається як кінець існування? Адже війна поки що йде навіть не на території Р Ф. Чому такі болючі переживання? Тут відповідь в суті рашизма. Нам всім треба сказати це вголос і визнати. Росія – це фашистська держава, а її реальна ідеологія – фашизм. Так написав кілька днів назад професор Єльського університету Тімоті Снайдер у своїй колонці для The New York Times. На його думку, сьогоднішня Р Ф відповідає більшості критеріїв. Є культ навколо єдиного лідера Володимира Путіна, є культ мертвих, організований довкола Другої світової війни, і є міф про минулий золотий вік імперської величі, який має бути відновлений через зцілювальне насильство війною проти України. По суті, росіяни воюють за можливість відчувати власну вищість над всім світом. Неважливо, в якому гівні вони живуть в реальності. Окремий росіянин може бути абсолютним лузером, але уявлення, що їх армію і диктатора бояться, компенсує росіянам власну неповноцінність. На цій компенсації фашизм і будується. Тому поразка путінізму – це до певної міри втрата власного місця в світі для кожного правовірного рашиста.
Все они верят, что мы обязательно проиграем, а Запад обязательно победит. Не понимая, что это невозможно. Но это просто невозможно, так не будет. Это или закончится совсем плохо для всего человечества, или мы победим. Третьего здесь не дано. Когда спрашивают, сколько будет продолжаться наше вот это вот отчуждение, противостояние с Западом, у меня версия только одна, что, ребята, это навсегда. Просто привыкайте к этой новой жизни. Я не могу больше слушать нытье про то, что детей жалко, детей жалко. Чем, вот в чем вам жалко детей? А вот людям многим жалко, что они теперь не будут учиться на Западе, они теперь перед ними не будет открыт этот дивный новый мир. Они вот теперь как бы немножко так будут закрытие. Я им говорю, послушайте, люди, радоваться нужно, радоваться нужно. Этот дивный новый мир с такой скоростью курьерского поезда несется в ад, что через десять лет вы скажете спасибо огромное, что мой ребенок никогда не учился на Западе, и у него больше не будет такого шанса, потому что, по крайней мере, он останется моим ребенком и нормальным человеком. Что бы ни было, как бы мы себя ни вели, у нас это противостояние с ними на, ну, при нашей жизни точно.
Дуже дивна перемога, після якої росіянам треба, як тарганам, залізти в свою щілину і звідти не висовуватися. До того ж, вже зараз вони готові прийняти будь-яке пояснення і будь-яку брехню. Є люди, що розказують, ніби Путіну треба дати зберегти обличчя. Далі ми побачимо ілюстрацію до того, що насправді немає такої потреби. Путін завтра може вивести війська і сказати, що це і є перемога, а російські пропагандисти вже зараз пояснюють, чому це буде правильно.
Успех должен остаться на нашей стороне. И мы не должны никому, ни за какие, так сказать, коврижки дать возможность, да, над этим успехом посмеяться. По поводу того, какие у нас цели. Я лично, так сказать, да, я думаю, что ни у кого сомнений нет, я абсолютно уверен, что это наша земля. Это вообще это наша земля. Не то, чтобы там Украина, какой она должна быть, это вообще наша историческая земля. По недоразумению, в силу, так сказать, каких-то интриг, ошибок или предательства, оказавшаяся как бы, да, вот в том положении, в каком она оказалась. Но при всем при этом насчет целей. Я думаю, что, к сожалению, с целями будет вот как. Война план покажет, если быть трезвым. Цели будут отформатированы ровно под то, подо что будут возможности. Вот что получится, так сказать, то и будет потом объявлено целями. Конечно, это не очень радостно, но я думаю, что, скорее всего, вот именно примерно так и будет происходить. При всем при том, что стремиться, конечно, надо к тому, чтобы этот украинский вопрос не оставлять следующим поколениям.
Это называется политический реализм, да? Это сто процентов.
Это в идеале, несомненно. Потому что оставить их следующим поколениям на самом деле очень рискованно, потому что мы не знаем, что там будет в следующих поколениях.
Что за поколения будут такие?
Да, мы не знаем, что за поколение там, да, как бы над этим надо работать, но тем не менее.
Да.
Ну от насправді оце от таке, знаєте, <laughs> що з наступним поколінням, це цікаво, тому що це така невпевненість взагалі в тому, що вся ця історія буде, буде мати якесь продовження. Щось намагаються встигнути зараз, для чого – не зрозуміло, навіть якщо наступне їх покоління, можливо, не буде потребувати всього цього. І ще цікавий такий нюанс, який я помітила останнім часом, це те, в якому тоні і що вони намагають розповідати е, про е, ну, власне, українців. От це якийсь такий синхронно і паралельно почало з'являтися в російському медіаполі. От подивіться, будь ласка.
Я служил с большим количеством людей из Западной Украины, и, честно говоря, вот эта проблема всплыла для меня именно тогда, как некая реальность. Я помню, с ними прекрасно разговаривал, я говорю, ну вот давайте поговорим о литературе, там, ну вот Пушкин, Достоевский, Толстой. Они мне говорят, а кто это такие? Я говорю, а кого вы изучали?
У нас армия была тогда немножко другая.
А мы, говорит, изучали Франко, там, вот каких-то там Шевченко, там, галицийских писателей. Я говорю, что правда, что ли? Вот что у вас есть какие-то другие учебники, не те, которые я в школе проходил? Да, нам наши учителя рассказывают совершенно о другом. Это Советский Союз, это Украинская Советская Социалистическая Республика, это Советская армия.
восьмидесятые годы.
Ну, це буквально свіже. Але паралельно в соцмережі витягнули більш старе. От подивіться, але це та ж сама тема.
Я с сестрой оставался у них, когда мама не могла на работе. Их дети оставались у нас, когда они не могли. Он западный украинец. А что вы думаете, Нина? Вот если что будет, то что, мы вас стенки не поставим? Женя, ну что вы такое говорите? О-о-о. А вот мы сидим э, и на Днепро дивимся. И вот по нему гробы плывут. И в каждом по москалю. Да ладно тоже, там есть добрые люди, хорошие. Так я же говорю, что в хороших гробах хорошие москали, в добрых добрые. Это все советского времени я вам рассказываю.
А.
Это я вам все рассказываю советского времени. Это читайте Солженицына.
В смысле, мы никогда не были брат, братскими народами?
Пророков своих нет. Никогда. Никогда. Мы не были никогда. Это <laughs> э, мать городов русских, э, Киев. Это все опять из серии, понимаете, легенды.
Ну, от ви розумієте, зараз це намагаються все розказати так, ніби ну, все це було з радянських часів. Чому раптом це виникло? Не, не зовсім зрозуміло. Е, е, і не зовсім зрозуміла взагалі ця вся тематика тепер. Е, е, зрозуміло, що це робиться для того, щоб ще раз підкреслити, що от з українцями щось не так взагалі, і от тепер оцей спротив вони намагаються для себе пояснити, ну це було давно, можливо, ми про це не знали, але от раптом згадали. Ну от така якась така хвороблива штука. І ця штука, знаєте, вона зможе зникнути, як знову ж таки сказав той же Тімоті Снайдер, тільки в одному випадку, коли лідер цього культу рашистського зазнає краху, коли він отримає поразку. От тільки поразка безпосередньо самого Путіна, безпосередньо цих зусиль змусить їх переосмислити своє це місце в світі. Зможе, ну, тільки це, в принципі, зможе якось їх змінити. Ну, це така, знаєте, ну, от законсервованість певна. Е, зараз спробуємо ще про це поговорити з, ну, воєнним психологом, е, соціальним психологом Олегом Покальчуком. Він, е, чи є він у нас на зв'язку? Давайте подивимося. О, вітаю, Олеже.
Доброго дня.
От скажи мені таке, от коли під час війни пропагандистка каже, що ми переможемо, то це, в принципі, нормально. Ну, вона і повинна так казати. Я маю на увазі те, що зараз постійно лунає в російському телевізорі. От ми нещодавно дивилися те, що е, говорить е, їх така, ну, відома, скажімо так, персона. Але коли перемогу малюють як життя в ізоляції, кругом такий колючий дріт, крокодили, і розказують, що росіяни нікуди не зможуть поткнутися з власного концтабору, і яке це щастя жити в концтаборі, то така картина світу, вона, в принципі, мало нагадує перемогу. В такому разі, що це за світогляд і як взагалі він може надихати когось?
В шістдесят першому році німецький психолог Ханна Арендт е, запропонувала е, термін «банальність зла». Вона досліджувала е, психологію нацизму, будучи сама е, жертвою нацизму. І, власне, її висновок, що е, такого роду поведінка, вона базується на відсутності мислення, в принципі, на, на примітивізації. Тому чим сильніше ми намагаємося знайти там якесь раціональне зерно пояснення, якісь мотивації, тим більше ми попадаємо в, в пастку власного інтелекту. Це все вкрай, вкрай примітивно. І ця примітивність не є якоюсь, треба сказати, спеціально окремо, окремо взятій країні взятим явищем. Тому що це було досліджено, до речі, під час Нюрнберзького трибуналу, головний психіатр Нюрнберзького трибуналу підполковник Келлі цим займався, написав книжку, дві книжки з цього приводу. Але те, що він вивчив, змусило його через кілька років закінчити життя самогубством. Тому що страх полягав в тому, що, на відміну від припущень, власне, як і нас з вами, виразних психіатричних захворювань у нацистів не було виявлено. Це були психічно здорові люди, які вчиняли зло, які жили в світі зла, яке для них було нормальним і прийнятним. От в чому, власне, драматизм такої ситуації.
Ну от ми показували тут е, такі останні, які з, е, зараз почали з'являтися, пояснення росіян, що от українці, вони завжди ще з радянських часів були якісь не такі, у них там своя була освіта, і вони щось погрузли в якомусь дивному своєму дискурсі. От що це таке? Чому це вони зараз почали раптом активізувати цей саме отакий от дискурс, е, росіяни? І е, ну, який висновок, в принципі, з цього нам треба зробити? Практично.
Те, що росіяни ставляться до українців як нацисти до євреїв, нас не повинно існувати з їхньої точки зору. А ті, які ну, лишаться існувати, вони мають, мають бути такими, ну, домашніми, домашніми тваринками, до яких, в принципі, можна поблажливо ставитися. Це ж не вчора з'явилося, не з Путіним з'явилося. Це традиційне ставлення росіян до, значить, до дурних хохлів, таких до унтерменшів. А зараз, оскільки хохли збунтувалися, то їх треба, ну, винищити, провести цю таку екстермінацію, вилучення якби з реальності. Повторюся, не треба вигадувати якихось спеціальних досліджень по якійсь спеціальній російській психології. Це все досліджено багато років тому на психології нацизму. І тут, ну, немає, немає абсолютно нічого, ніякої їх спеціальних відмінностей. Абсолютно немає.
Ну от на днях Пітер Померанцев читав лекцію, де сказав, що не вірить в успіх стратегії, що ґрунтується на очікування такого якогось внутрішнього повстання в Р Ф, що російський народ повстане, що відбудеться там революція чи щось таке. А от як ти вважаєш, чи можливо в Росії повторення перевороту сімнадцятого року? І що взагалі тоді можливо?
Є, є ж різниця між переворотом і, і революцією. Переворот, е, переворот може бути двірцевий. Це для того не обов'язково кидати країну в громадянську війну. Я іронічно ставлюся до такого роду припущень, оскільки вони всі мають такий виразно лівацький характер, віру в те, що там народні маси, в принципі, щось там дуже сильно вирішують. Народні маси можуть бути використані тими, хто щось вирішує, це правда. Тоді відбуваються революції і перевороти, в тому числі, які спираються начебто на, на волю людей. Але здебільшого маси, ну, перевертати нічого не хочуть, навіть якщо е, вони дуже погано живуть.
І це теж якби емпірично доведено, що ніякі економічні утиски, там, санкції, голод і так далі не призводять до зміни політичних режимів. Зміни політичних режимів відбуваються шляхом е, впливу тих людей, для яких е, така зміна є вигідна. От і все, з якихось, якихось міркувань. Тому я, я би не, не тішив себе якимись ілюзіями. Переворот можливий, захоплення влади, перехоплення влади можливе. Для нас це нічого не змінить. Для нас це нічого не змінить. А психологія ставлення москалів до українців лишилася, лише, лишиться такою самою, як була у нацистів до євреїв.
Ну, а от, е, добре, е, якщо для нас переворот нічого не змінить, а що для нас тоді щось змінить? От, <laughs> як, як це зрозум... як це описати?
Ну, нам, нам би зайнятися своїми справами, власне, там, ну, стіна якась, от як поляки будують з Білоруссю стіну. Ну, нормальна, нормальна стіна, там, п'ятнадцять метрів, дріт, мінування, все, все як має бути. Ну і все, і, і забути, забути, власне, про існування цієї, цієї території, по можливості. Навіть не, не
Ну, але ж вони однаково будуть лізти.
правильно, стіна, стіна і ще раз стіна, мінування, як, як живуть Північна і Південна Корея. Ну, так от уже, там, скільки там, п'ятдесят років чи більше, в сорок сьомому році, власне, <coughs> почалася ця історія. Як Індія і Пакистан. Ну, там без стіни, але постійно воюють за Кашмір. Як Ізраїль живе. Ну, так, так, так живуть люди. Ми, про, ми, нас довгий час Бог балував дуже сильно, ну, років тридцять, і ми все вважали, що ну, так буде завжди. Так не буде. Так, тобто, якби ця, ну, халява кінчилася небесна. Тепер будемо жити отак.
А, той же таки Померанцев сказав, що е, в ці, ну, коли йде гаряча фаза війни, це вже не час взагалі когось в чомусь ідеологічно переконувати, що насправді тоді всі зусилля треба спрямувати на зміну поведінки ворога. Ну, конкретні якісь дії. Е, які могли би бути такі, чи підтримуєш ти цю думку, які б могли бути такі конкретні дії, на які ми мали б спрямувати свою енергію?
Я знаю, я, я знаю цю тезу Померанцева, він, він, він добре знає історію пропаганди Другої світової війни. Британську, американську він знає, знає гірше, треба сказати, але з британцями він дуже добре має, має собі до діла. І я, я з інакшої точки зору скажу, будь-який вплив на е, поведінку повинен переслідувати якусь ціль. Тому що ми дуже часто в Україні описуємо сам процес як результат. От ми хочемо з кимось говорити, от ми з ним, і нас слухають, і це вже наша перемога. Абсолютно ні. Якщо міняється поведінка, якщо міняється економічна ситуація, військова ситуація, то це вплив. Державі для цього, ну, власне, для цього існує держава, щоб якось впливати на поведінку інших людей. Дипломатія, війна, інші речі. А така, ну, соціальна комунікація, я в це абсолютно не вірю. Це такі, знаєте, ліберальні вигадки.
З серії, там, що громадянське суспільство, воно дуже сильно там впливає і магічним чином можна щось змінити. Я згідний з Померанцевим.
Ну, дивись, я вже казала, що от Тімоті Снайдер вважає, що можливо змінити суть режиму, суть уявлень росіян про життя тільки якщо власне лідер зазнає краху. Е, тобто, якщо Путін буде показано, що от він реально програв. Е, як ти думаєш, чи це дійсно вплине?
Ну, то ви не зміните. Справа ж не в лідері, це все теж така, ну, фантазії, що якийсь там демонічний Путін загіпнотизував сто сорок мільйонів людей, і от коли він там здохне, чи там його поміняють, то все якось зміниться. Ну, ну так, це, це, це неправда. Він, він примітивна людина. Він, він навіть не міг написати таку бездамну книжку, як «Майн Кампф». Не може написати, за нього пишуть інші люди. Тому ну, не треба собі тішити ілюзіями, що зникнення Путіна в якийсь спосіб змінить психологію ставлення росіян до українців, яке сформувалося не зараз, це сталося після більшовицького перевороту сімнадцятого року. Ця країна десятки років котиться в моральну прірву. І, і дна цій прірви немає. Це не, не, не за двадцять років сталося. Усвідомте це. Це все, це все більшовицька зараза, яка почалася тоді. Це моральна деградація, це атеїзм, це знищення інтелігенції власної потім по всіх усюдах, це інтервенція і, і колоніальні війни по всьому, по всьому світу. Це не вчора сталося. Покоління виховані в цій реальності. Це країна нацистів. З ким там говорити? З хорошими русскими? Так вони вас з'їдять ще швидше, ніж Путін.
Якщо дуже коротко, бо у нас вже немає практично часу, от добре, є якась умова, при якій відбудеться деконструкція рашизму? От як, як світо, світогляду?
Так, так, треба, треба розуміти, що немає такої країни, як Росія, є країна Російська Федерація. Якщо раптом якимось фантастичним чином російські націоналісти, яких ну, реальності вже не існує, але пам'ятаю, там кінець вісімдесятих, які реально переймалися тим, що у них своєї республіки нема. От, якщо раптом, значить, цей, цей, цей велет розпадається на, на, на суб'єкти федерації, раптом з'являється якась там, якась там Росія всередині цих, з Московії утворюється і так далі. З'являється якась країна, де живуть, власне, оці от русські, хороші русські. І тоді після цього можна подумати, може є якийсь сенс там про щось, про щось говорити. Не, не факт. Я би не говорив, але можливо там років через двадцять, тридцять, ну, може якийсь сенс в цьому. І тільки за цих обставин. Деконструкція країни в такому вигляді, в якому вона є, і її перезавантаження по федеральним лініям або взагалі Розпуск. І те, що, те, що збиралося робити, до речі, з Німеччиною до плану, до плану Маршалла. Таким чином.
Ясно, дякую. Це був Олег, Олег Покальчук, соціальний воєнний психолог. Дякую. Ну, а ми всі тоді будемо наближати, хто як може, оцей, оцю саму деконструкцію Російської Федерації. На цьому сьогодні все. Дякую.